Умєров займався переговорами в Стамбулі, це не тому, що він був міністром оборони. Ні. А тому, що йому доручив президент.
А тому, що були гарні зв'язки з турками, та, я так розумію?
Ну, і зв'язки з, Тур, з Туреччиною, да, і не тільки з Туреччиною, да. Він і так був переговорником. Одним з наших переговорників був в інших питаннях, і він брав в переговорах і в Саудівській Аравії, але не тому, що він міністр оборони, а тому, що він займався переговорами навіть ще раніше, до призначення на цю посаду.
М, цікаво.
Да. Так що точно, от питання відкрите. Ну, по-перше, що буде з переговорами в Стамбулі?
Хто очолить цю делегацію, якщо Умєров поїде в Штати, пане Володимире?
Я можу вам сказати, по-перше, те, що Умєров в Штатах буде займатися приблизно тим самим, чим він займався в Києві. Це зброя. Тільки тут він займався в широкому контексті, зброя і всередині України, і від наших партнерів, а там він буде займатися, я б сказав, тим, щоб поставити на системну довгострокову базу на постачання американської зброї для України. От зараз вже є політичні рішення необхідні, процес змінився для нас в позитивний бік, слава Богу, але ці тенденції треба закріпити, поставити їх на, я б сказав, економічний і політичний фундамент, і це буде його головна місія – от забезпечити довготривале постачання американської зброї для України, ще й за участю наших європейських партнерів. Друге завдання, я думаю, воно за ним залишиться, це переговорний процес. Просто е, зараз він от періодично був в Стамбулі, але тут він буде виступати, я думаю, координатором впливу на переговорний процес між Вашингтоном і Києвом. Е, я думаю, що і тут, між іншим, от е, я вчора навіть на цю тему розмовляв з деякими і депутатами, і політиками, і багато хто звертає увагу на те, що от якраз ви про це згадали, що у Умєрова є зв'язки і в Туреччині, і в Саудівській Аравії. І це теж далеко не зайве.
Тобто, пане Володимире, Умєров стане нашим українським Кітом Келлогом, та, таким переговорником, який то там, то тут?
Тому ну, по суті, да. Тільки Кіт Келлог в стосунках з Україною, а Умєров буде не тільки послом України в США, але він, по суті, буде ще і спецпереговорником тільки з Вашингтоном в цих питаннях.
Угу.
А от питання про те, хто буде очолювати нашу делегацію на переговорах з Росією, чи будуть переговори в Стамбулі, чи, ну, якось формат структури переговорного процесу якось зміниться. Оці питання поки відкриті. Ми не знаємо, що буде далі. І хто буде очільником української делегації, ну, на мій погляд, можуть бути варіанти. Тобто, я не виключаю, що і Умєров може залишитись, хто зна.
Дуже цікаво. Слухайте, а цікаво вашу думку наостанок, пане Володимире, швиденько почути стосовно...
Так. Або Єрмак. Єрмак. Теж треба розуміти, що може Єрмак очолити українську делегацію, тому що він так чи інакше є куратором переговорного процесу.
Е, цікаво відреагував Марк Рютте на очільника російської делегації Владимира Мединського. Каже, ну от вони відправили якогось історика туди і е, намагаються видати його за якогось серйозного переговорника. Е, чи варто нам зараз е, побоюватися сприйняття американцями нашого нового очільника? Чи сприймають вони Пана Єрмака за хорошого представника, тому що, знаєте, різні зараз сентенції навколо його персони, і там, я впевнений, ви це також чули, зазначають, начебто американці його не люблять і так далі.
Умєрова. Ну, дивіться, знаєте, у нас теж не всіх американців люблять, є різне ставлення до різних представників адміністрації Трампа. Навіть до Трампа неоднозначне ставлення є. Але у нас немає іншого президента С Ш А, доводиться працювати саме з ним. От так само і американцям. Їм доводиться працювати з Зеленським. Зеленський теж не всім в С Ш А подобається, але його визнають як легітимного українського президента, і головне, ну, розуміють, що так чи інакше він і впливова міжнародна фігура, і, і він представляє Україну. І Єрмака сприймають. Єрмак – очільник Офісу президента.
Угу.
Він так чи інакше займається переговорним процесом. Да, навколо нього є багато, скажімо так, різних думок, є критика в різних західних виданнях, але він на цю критику відповів. Зверніть увагу, як. У нас внутрішня політична боротьба, про яку ми от згадували, вона зараз іде не тільки в Україні, вона йде на майданчиках західних ЗМІ, зокрема. І проти Єрмака виступали на сторінках Економіст, Політико, деякі інші видання, а Єрмак відповів через Нью-Йорк Пост. Ну, нібито другорядне видання, але це улюблена газета Трампа, яку щоденно читає Трамп. І е, там е, фактично Єрмак дав інтерв'ю, і він е, висказав багато компліментів на адресу е, саме Трампа. Ну, я думаю, що це був сигнал. Так чи інакше, переговорником залишається саме Єрмак, головним переговорником від України, зокрема і з американцями. А от те, що призначить Юлію Свириденко на посаду прем'єр-міністра, оце теж сигнал. Свириденко встановила дуже добрі відносини з Бессентом, міністром фінансів С Ш А.
Угу.
Це зараз одна з ключових фігур в адміністрації Трампа. Я думаю, що переговорна структура України в стосунках С Ш А, вона трошки зараз зміниться. Єрмак буде таким куратором загальним, в Штатах безпосередньо буде займатися Умєров, а от урядові контакти по економічній політиці буде здійснювати Юлія Свириденко. До речі, вона і минулого року, і зараз в цих сенсах, ну от в переговорах С Ш А завжди працює в тандемі з Єрмаком. Так що в цьому сенсі я думаю, що певні перестановки будуть структурні, але сутність і ключові фігури залишаться тими самими.
Пане Володимире, дуже дякую вам за те, що показали нам цю внутрішньополітичну українську кухню, деякі спеції, деякі інгредієнти і як вони змішуються в один український борщ. Це смачно, це цікаво, і вам дуже дякую за це. Володимир Фесенко, політолог, з нами спілкувався.
Продовжуємо наш ефір і переходимо до Ілля Несходовського, це керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС, який продовжує з нами перебувати тут у студії. Власне, я зачитував інформацію, пане Ілля, розмовляючи з паном Володимиром Фесенком, про те, що Ярослав Железняк пророкує створення нового цілого відомства Міністерство ресурсів України. І все це так чи інакше, я так розумію, йде в одному контексті із угодою з американцями стосовно цих копалин. Уряд України тим часом затвердив перелік критичних та стратегічних мінералів, а також визначив ділянки надр, які передадуть у користування через аукціони та конкурси. Про це повідомила прес-служба Міндовкілля. Зазначають, що це дасть змогу створити прозору систему доступу до надр, залучити інвестиції та розвивати видобувну промисловість. Давайте почуємо цитату.
Схвалений урядом документ є фундаментом для запуску українського ринку стратегічної та критичної сировини, а відповідно і наповнення американсько-українського інвестиційного фонду. Він дозволить суттєво покращити інвестиційний клімат держави, сприятиме становленню України повноцінним гравцем та партнером на міжнародному ринку видобувної галузі. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів.
Ну і нагадаю, що наприкінці квітня Київ та Вашингтон підписали угоду про надра. Це документ про стратегічну економічну співпрацю. Свої підписи поставила міністерка економіки України Юлія Свириденко та глава Мінфіну США Скотт Бессент. За домовленостями створюється фонд відбудови, який залучатиме глобальні інвестиції в українські ресурси. Він діятиме на паритетних засадах п'ятдесят на п'ятдесят, без передачі надра або державної власності. Жодних змін до Конституції, як і боргів, угода не передбачає. Відтак у червні Верховна Рада схвалила зміни у бюджетний кодекс для реалізації угоди по корисним копалинам із США. Україна вноситиме половину коштів від ренти на видобування корисних копалин, нафта, газ, газовий конденсат тощо з нових ліцензій, видачі нових спеціальних дозволів на користування надрами і реалізації державної частини продукції по нових угодах про розподіл продукції. Ці кошти будуть зараховувати до спеціального фонду державного бюджету. Ну і, власне, з цього приводу до вас питання, пане Ілля. А віз, він і досі там? Чи ви бачите, от з огляду на останні новини з публічного простору, те, що ми чуємо, якийсь рух, якесь зрушення в плані збільшення цікавості України інвесторам? Тому що, знаєте, от ми читали на минулому тижні BlackRock, це інвестиційна компанія, гігант, там поступово перестає в нас начебто вірити, а це вже такий собі сигнальчик.
Ну, тут питання не в тому, що вони припинили вірити. BlackRock, він ходить за прибутком, він займається благодійністю. А коли він заявив про інтерес до України, була надія на те, що заморожені російські активи будуть використані для відновлення. А це нові проекти, можливість, відповідно, заходу інвестицій, які будуть заробляти триста мільярдів, це величезна сума.
Угу.
І тому в цьому ключі, звичайно, BlackRock був зацікавлений в таких, в такої участі і був готовий інвестувати в ті проекти, які будуть займатися відновленням.
Але коли стало зрозуміло після приходу Трампа, що фактично ситуація буде заморожена, а питання, скажімо так, виплати репарацій залишається відкритим, а питання використання заморожених російських активів залишається відкритим, тому це не те, що не вірить в нашу перемогу, це просто не бачить якихось вигідних інвестиційних проєктів.
Угу. Угу.
З приводу а, вашої новини про об'єднання, ну, подивимося, як буде, але приєднувати а, вже було Міністерство аграрної політики до Міністерства економіки, і я вважаю, що це, ну, не зовсім доцільним. А це раз. Далі потім, тим більше до Міністерства екології.
А чому, пане Ілля? Ну, хтось скаже оптимізація, зменшення витрат і так далі.
Дивіться, а для чого взагалі розділяється міністерство і об'єднується міністерство? Тобто воно має бути, виходячи зі зміни політики і пріоритетів держави.
Угу.
Коли ви створюєте Міністерство єдності, ну от просто співставте Міністерство єдності, Міністерство аграрної політики.
Ну, трішки різне, так.
Вага, я не знаю, як слон і миш.
Угу.
І ви створюєте Міністерство єдності. Тому ви до... А Міністерство аграрної політики, враховуючи те, що у нас на даний момент дві третини нашого експорту – це аграрка, плюс я чудово розумію, що переговорний процес з Європейським Союзом аграрна тема буде стояти номер один, а то фактично робити його, ну, не те, що підрозділом, але частиною Міністерства економіки є недоцільним.
Угу. Департамент, я так розумію.
Ну, це не департамент, але все одно. Ну, тобто, іншими словами, Міністерство аграрної політики має залишитись. Раз.
Ну, просто пам'ятаєте, двадцять четвертий рік, пане Ілля, Хав'єр Мілей, президент Аргентини, ну, тренд був.
А,
Круто е, е, зливати і об'єднувати різні міністерства, побічно ліквідовуючи їх. Ми бачимо класні результати із е, боротьбою по інфляції.
о, ціль тут, розумієте, він то людина розумна, і він розуміє, для чого він об'єднував. А у нас об'єднується за відсутності людей, які могли б очолити.
Ага, отак.
Тому і відбувається. Плюс от ці от злиття, розлиття, вони дуже часто використовуються для того, щоб десь там приховати певні речі. Тобто злилися, розлилися, там створилися, перетворилися, як результат знайти відповідального і неможливо за ті рішення, які приймалися в попередніх періодів.
Угу.
Тому е, негативно. Тим більше негативно по Міністерству екології. Е, для мене це, ну, взагалі нонсенс. Е, по-перше, нерозуміння того, що таке Міністерство екології, якими задачами вони займаються.
Угу.
І вливати його в Міністерство економіки – це фактично підпорядкувати питання екології Міністерству економіки, ну, тобто економічним питанням, перетворити його не на систему захисту довкілля, а перетворити на певну частину бізнесу. Це неправильно. Тому, знову ж таки, таке об'єднання вважаю, ну, недоцільним. Це не є оптимізація витрат. Навпаки, дуже часто після таких об'єднань витрати збільшуються, а не зменшуються.
Угу.
А, Треба завжди, якщо ви хочете реформувати, треба мати бачення і стратегію розвитку держави. Виходячи з стратегії розвитку держави, визначаєте стратегічні напрями. Виходячи зі стратегічних напрямок, робиться відповідні ті кроки, які треба реалізувати. Під ці кроки створюєте інституції або, скажімо, існуючі інституції, переформатовуєте ті завдання, які мають бути реалізовані.
Угу.
І тільки так. Тобто ви не створюєте щось, що потім має собі придумати задачі, а ви навпаки маєте визначити, що ви хочете досягнути, і далі потім визначити, розбити його на ті в стратегічну ціль, на окремі задачі, і потім вже під ці задачі ви маєте інституцію.
Ціль, так?
Тобто, тому всі ці пертурбації, я дуже добре ставлюсь до Свириденка, тому що є багато спільних і цікавих там систем взаємодії, але у мене дуже велике питання, чи буде, наскільки вона буде, по-перше, самостійна у прийняття рішень. Тому що чим відзначився цей уряд, який зараз є, це ну, певною бездіяльністю.
Ігор Чаленко назвав Свириденко технократкою, яка ну, не видно у ній якихось власних політичних амбіцій, яка командний гравець, яка успішно бореться з викликами, які її зустрічаються. Я в нього запитав, а Шмигаль хіба не такий же? У нього теж немає якихось політичних амбіцій.
Він технократ чистий і, в принципі, тут не тільки наявності, відсутність ініціативи як такової.
А що змінилось тоді в такому випадку?
Нічого. Ну, тобто, в принципі, суттєво нічого не міняється з точки зору не політики уряду, а це не якась свіжа кров, яка призведе до якихось нових ініціатив. Нові люди не прийшли. Заступники стали міністрами. Заступник Шмигаля, перший віце-прем'єр, стає прем'єр-міністром. Ну, нічого особливого не змінюється.
Отут наостанок, пане Ілля, от це ваше припущення, ми побачимо з часом, як воно буде. Ваше припущення, те, що питаю усіх наших сьогоднішніх гостей наостанок, стосовно того, як буде виглядати друга половина цього літа, максимально гарячого та спекотного.
Популістично. Популістично, тобто все ж таки хоче, знову буде нова хвиля відчуття виборів. А вибори – це завжди певні популістичні рішення. Рішення з роздачею грошей, популістичної політики, посилення інформаційної складової і так далі.
А кому гроші дадуть?
Гроші дадуть тим, від кого можна буде зафіксувати, що це гроші від президента, і, відповідно, голосуйте за нього, тому що він... Тобто, замість системи, як має бути державна підтримка, вона не повинна бути мати прізвище. Допомога буде надаватися якраз так, щоб вона у будь-якого виборця була асоціація з президентом. Наприклад, допомога при народженні дитини, Зеленський підняв допомогу.
Так це ж Шмигаль, це ж його програма, хіба ні?
Ні, це поки що ще нічого не почалося в контексті пропаганди і інформаційного відповідного формування.
Угу, угу.
Тобто, тому я дуже сподіваюся, я дуже хочу, щоб розвивалася економіка зі Свириденко. Я дуже хочу, щоб деякі програми змінилися, щоб були відмінені деякі популістичні програми. Я дуже хочу, щоб змінилося, в тому числі, сподіваюся, Свириденко буде впливати і на Міністерство фінансів, а конкретно на податкову політику.
Угу.
Вона зараз шкідлива. Вона зараз шкідлива, можливо, вона все ж таки, як прем'єр-міністр, займеться переформатуванням якраз нашої податкової політики, яка на сьогоднішній день веде до фактично такої своєобразної деградації.
Зрозуміло.
Ну, ось такий напрям скептичний, без особливих надій, але все ж таки, а, які будуть інші, скажімо так, течії наступної другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року, це економічні проблеми в Росії. Ось на це я дуже сильно сподіваюся, тому що а, ті внутрішні проблеми, розуміючи, що їх треба вирішувати, але перемога а, має стояти на першому місці. І треба робити все, щоб її наблизити кожному, де б він не знаходився, на якому.
От за це дуже сильно дякую, пане Ілля, що наостанок про Росію не вкинули от такого позитивчику для нас. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС, з нами спілкувався. Продовжуємо нашу розмову з вами ми, шановні глядачі. Володимир Зеленський привітав українців із Днем Державності та хрещенням Русі України, наголосивши на цінностях, які українці зберігають навіть під час повномасштабної війни. Президент зазначив, що попри втрати, обстріли і загрозу щоденних атак, громадяни зберігають людяність, підтримують одне одного і не дозволяють війні зруйнувати їхню гідність. Далі пряма мова президента Володимира Зеленського.
Дорогі українці, дорогі українки, п'ятнадцятого липня ми відзначаємо важливий день – День нашої державності, День хрещення Київської Русі України. Цей день про зв'язок, про всі етапи нашого державотворення і те, що об'єднує десятки поколінь. Тих, хто жив на цій землі тисячу років тому, і тих, хто живе зараз. Міст крізь часи, який стоїть на трьох нерушимих опорах.
Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. І завжди на цій землі перемагає життя. Беруть гору цінності та наш характер. Найкраще в наших людях, які, попри війну, сльози і біль, зберегли в собі людину. Бережуть один одного, а значить, бережуть свою державу. І доводять це тисячі наших доль, тисячі наших історій. Про пережите, про те, що на серці у кожного, ким би ти не був – воїн, вчитель, музикант, розробник дронів або президент. Це історії про наші дні, ночі і ранки, про ніч на нулі, яку описує військовий. Тиснуть, лізуть звідусіль, стоїмо. І ви тримайтесь. Читаємо новини про обстріли мирних міст. Що сказати, це війна усіх нас. І дай Боже миру для нас всіх. І допис цей вночі в метро читає молода мама з донечкою на руках. І малеча так уважно роздивляється все навкруги, ніби хоче запам'ятати все. Розказати колись своїм діткам про ці ночі в метро, про цю вершину людського духу. Коли дідусь надуває матрац трьом онукам, бережно вкриває їх ковдрою і чує: діду, а мультик? Дістаючи планшет, каже: звісно, козаки, як же ж без мультика? А неподалік люди вмощуються поруч у спальних мішках на твердій підлозі, але з такою ж твердістю всередині, твердістю перемогти цю ніч. І протягом такої ночі на платформах, в паркінгах, в укриттях, в коридорах і ваннах мерехтять телефони десятками сповіщень. Летить, працює П П О. Залишайтесь в укриттях. І ми залишаємось, аби залишитись українцями у своїй державі, на своїй землі, побачити, як сходить сонце, і попри все сказати один одному доброго ранку. І ми завжди маємо віру, що це станеться. Саме так, саме так, протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог із якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. І хочеться ще поспати, але ти знаходиш сили і підіймаєшся. Пишеш своїм, радієш, коли все в порядку, читаєш допис того самого воїна. Відбилися.
Маємо пару годин перевести подих. А хтось пише: маємо кілька термінових потреб. Ти закидаєш на збір і виходиш на вулицю. У цей ранок, ідучи містом, своїм містом, ти бачиш довкола своїх, бачиш обличчя людей і очі, в яких, попри все, є життя. Бачиш, як, попри все, відкриваються кафе, як транспорт їде попри все. І розумієш, держава – це люди, їхня сила, стійкість, щирість, їхнє світло. На зупинках, в заторах, в черзі за ранковою кавою, коли всі трішечки гальмують, бо спали кілька годин. Але кожен це знає і з таким розумінням і теплотою ставиться до тих, хто поруч, до українців і українок, які тримаються тисячу двісті тридцять вісім днів. І кожен такий день ми долаємо разом, спільно, справами, допомогою, підтримкою, підбадьорюючи один одного і, звісно, жартуючи один з одним. Іноді, бо без цього ніяк. І коли жіночки-комунальниці саджають квіти в сквері, ти чуєш, хай та русня вдавиться, а у нас літо, і у нас все має бути красиво. І кожна така ніч, ніч стійкості, кожен такий ранок, ранок єдності, коли життя все одно перемагає, показують, хто ми насправді. Ми